Ти спиш? Любі друзі, всім привіт! От бачите, мій хвостик лежить, балдіє вже на ліжку. Чисто обнаглів. Та, хвостяра? Що ти тихенько притих, притаївся? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Лоску ти маєш? Маєш лоску ти чи ні? Що? Любі друзі, підписуйтесь на мого хвостика. Він дуже гарний котик, чемний трохи. Трохи вредний. Всім па-па, будемо чекати на вас.